Что сделать, подписи какие-то поставить? Последний раз такое мероприятие было в ЗАГСе, больше.
Ну что ж, дорогие родители, уважаемые гости, уважаемые работники роддома, я всех поздравляю с замечательным событием, с рождением очередного малыша. В семье Родионовых родился Давид. Мы поздравляем вас, желаем вам здоровья и благополучия.
Угу.
Теперь эту процедуру можно пройти, не выходя з пологового будинку. Ми дякуємо всім і вручаємо вам урочисто свідоцтво про народження. Це офіційний документ малюка.
Дякую.
Поздравляем.
Спасибо.
С двух сторон.
Да, с двух сторон. Спасибо. Так, ну теперь, жена, давай обменяемся. Ты мне ребенка, я тебе цветы, а ты подержи вот это.
Давай.
Подержи.
Может, сейчас будет плакать.
Подожди, держи.
Тихо.
Ну, такой маленький. Держи.
Выходите, я подниму.
Ну да, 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 да.
Поздравляем.
Спасибо.
Мама, пожалуйста, присаживайтесь. Можно поставить подпись.
Ром, на тебя не похож.
Раз, раз, два.
Ну, да, да.
Здесь, да? Да, на птичке. Еще разочек. И еще журнальчик.
Ну все, довольно пошло. Все. Это у нас уже второй ребенок, поэтому, сказать честно, я уже не совсем помню всю эту процедуру, но намного приятнее, что позаботились, предупредили, собрался коллектив людей, которые поздравили, вручили, все это торжественно. И что самое, да, это было неожиданно.
Да, пришли в роддом, забрали документы сразу.
Приятно, как минимум это приятно и Такая процедура, мне кажется, найдет место в нашем городе. Спасибо.
Сервис, он начался еще в сентябре месяце две тысячи пятнадцатого года в Одессе и пользуется большим спросом, поэтому мы присоединяемся к этому проекту. И теперь с сегодняшнего дня, сегодня у нас зарегистрирован первый ребенок непосредственно в родильном отделении. И в дальнейшем это в среду и в пятницу с двух до четырёх будет прием документов. Родителям нужны паспорта, свидетельство о браке и медицинское свидетельство о рождении. Отдел РАЦС работает в обычном порядке, со вторника по субботу можно зарегистрировать. Это за желанием родителей, поэтому если еще не успели придумать имя, <laughs> можно прийти к нам в ЗАГС зарегистрировать. Требований к комнате никаких нет, потому что самым основным моментом это является вручение самого документа. Это первый официальный документ ребенка. Поэтому как это видят организаторы, как это видят работники роддома, так мы рады всегда в любом помещении. Очень приятно находиться, светлая комната, фотографии деток, очень приятно.
Наскільки батькам зараз буде зручно і отримати подібну таку послугу на території пологового будинку?
Тут не все однозначно так, вірніше, не зовсім так, як ви сьогодні побачили. Це в ідеальному варіанті, коли батьки знаходяться в так названому законному шлюбі, коли батьки прийняли рішення, яке прізвище та ім'я буде мати дитина. Тобто це для тих сімей, в яких все злагоджено, які живуть в злагоді, які, в яких немає проблем, які вони самі складають самі ці проблеми. Це ми показали сьогодні той варіант, як треба, щоб було. Звичайно, це удобно. Звичайно, це е, навіть в історичному плані для дітей, для дитини і для батьків це значимо. Тому що е, пройде час, дитина буде бачити, дитина буде бачити і відеозйомку, і буде бачити і фотографії, і буде бачити, що дитина тільки народилась. Тут це справа не батьків, це справа дитини. Дитина народилась, і їй приділяють увагу зразу. Дитина вже, у, у дитини вже складається громадянська позиція, що я народився чи я народилася. І мені приділили увагу. Прийшли з РАЦСу, прийшли люди, які допомогли її матері родити в нормальних умовах. Буває так, що реєстрація дитини приймає формальний характер. Це плохо. Ви пам'ятаєте, раніше були зали торжественної реєстрації. Зараз <clears throat> в пологових відділеннях, в пологових будинках є е, такі кімнати виписки дитини.
Ці кімнати виписку дитини є, але це, це анахронізм. От цього треба уходити. Не треба, щоб в пологове відділення приходили родичі, приходили, заходили в відділення і проводилась видача дитини. Отак, як у нас відрегульовано, бачили, що поряд з пологовим відділенням, але не пологовим відділенням. Вхід з цієї сторони всіх, хто прийшли в гості, з цієї сторони ми вносимо дитину. Але от такі ідеальні умови, на, на них спроможне на кожне відділення і на кожний пологовий навіть будинок. От, тому те, що є, ми до цього готувалися. Те, що є, заходили, там ми будемо ще дещо поправляти, дещо будемо відрегульовувати, дещо будемо робити більш удобно. Я не бачу таких серйозних якихось проблем, але ті проблеми, які я бачу, ми їх вирішимо. З матерями-одиначками не буде ніяких проблем. Просто <clears throat> підготовка до такої реєстрації буде більш проблематична. Але у нас такої градації, що це матері один, одиначки, такої проблеми не буде. А якщо там, якщо якісь проблеми будуть, то ми будемо допомагати матері. Справа в тому, що сам РАКС і керівництво РАКСу, воно настроєно на те, щоб ці проблеми, якщо вони будуть виникати, щоб вони в першу чергу вирішували. Вся ця реєстрація – це ми допомагаємо, а саму реєстрацію проводить РАКС. Я думаю, що разом з ними будемо, якщо проблеми будуть виникати, ми будемо вирішувати.